Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мы полтора года живем в режиме красных линий, уже сил никаких нету. Просто мы психологически истощены. Вот, ну, какое-то время нам всем нужно дать, вот просто передохнуть.
Россия однозначно хочет выйти из этой сделки, и она поэтому повышает ставки. Россия однозначно хочет разбомбить эти порты. Для этого она ломает именно эту инфраструктуру, бомбит, потому что, чтобы не было вообще разговоров о том, что возврата в эту зерновую сделку, а куда возвращаться, если портов нету, да, больше, все разбомблено. Да, пока это восстановят, сколько времени пойдет. А за это время Россия может вот с этими африканскими странами и с другими заинтересованными сторонами предлагать те варианты, которые Россия может и проталкивать в жизнь, включая и бесплатное зерно многим нищим африканским странам, которые также придут туда. То есть для того, чтобы очень хорошо сыграть на этом информационном поле с точки зрения пропаганды, точно так же. Поэтому, начав с военной, то есть они начали с информационной составляющей, потом вот с военной составляющей бомбежки, и завершать, я говорю, политической составляющей. Ну, что может сделать Запад? Давайте пойдем по всем составляющим. В информационной составляющей как будто бы Запад не проиграл. То есть они говорили, и эта часть говорила. Ну и что дальше? Насколько вот эта говорильня переходит в предметную плоскость у каждой из этой стороны. Россия теперь бомбит. Россия бомбит. Это военная составляющая. Как к этой военной составляющей подошел Запад? Давайте признаем. Плохо. Плохо. Потому что если вы знали, что это будет, если вы знали, что они будут бомбить, почему небо Одессы, небо Николаева и на границе с Румынией, вот все то, что запасной этот путь, это не прикрыто. Не прикрыто патриотом. Если вы знали, что они будут это бомбить, чего вы ждали? Полтора года. За полтора года нельзя вот это закрыть? А сколько этот контракт идет зерновой? Вы же должны были понимать, что завтра Россия на это может пойти. Более того, разведка работает, наверняка эта информация на эту тему была. Вот. То есть в этой составляющей, военной составляющей, Запад, я как вижу, уступает. И если он эту военную составляющую не прикроет должным образом, я так думаю, он не сможет иметь успех и на политической составляющей. Потому что как это можно сделать сегодня? Вот смотрите, возврат в России в эту зерновую сделку. Или же реализация этой зерновой сделки без России. С учетом второй части контракта Турция, ООН и Украина. Да, это тоже реально можно было бы претворять в жизнь. Подчеркиваю, было бы. Потому что для того, чтобы это было бы, здесь три составляющие. Порты – это номер один, это где отгружается. Номер два – это конвой. Номер три – это выгрузка в Стамбуле. Номер три беспроблемный. Никто там ничего не бомбит. Но до этого номер три надо доехать. И поэтому они бомбят номер один. Бомбят эту инфраструктуру. Нещадно бомбят.
У Украины есть возможность это защититься? Нет. Более того, мало того, что они начинают опять заводить эту старую шарманку о том, что вот эти 5 стран, которые после 15 сентября хотят продления того, чтобы украинское зерно через их территорию не происходило, значит, они это также не просчитывали, получается. Значит, вот только сегодня вы на эту тему задумывались. Должны же быть, когда контракт пишет, в случае форс-мажора. А форс-мажор какой может быть? Этот, этот, этот. А что вы должны делать в случае форс-мажора? Почему вы не предусмотрели этот форс-мажор? И это вопросы, на которые нужно получить ответ. Я очень надеюсь, что вот на этом закрытой части Совета Украина-НАТО эта тема поднималась, и президентом Зеленским в том числе, и его союзниками в НАТО. Потому что без решения этого вопроса говорить о зерновой сделке это без толку. Ну, потому что если порты разбомблены, кто будет сопровождать? Вы хотите сегодня Турцию, чтобы сопровождала под флагами ООН. А как Турция на это пойдет? Если, во-первых, зерна не будет, кто будет их там отгружать? И зубы не показал коллективный Запад у той же России. А если они прикрыли бы это небо, элементарно, тогда уже и Турция, позиции Турции и Организация Объединенных Наций усиливаются. В плане того, отгружаете это зерно, и Турция конвоирует под флагом ООН. Россия, я не думаю, будет бомбить, потому что это уже идти на противостояние как с Турцией, так и с Организацией Объединенных Наций.
Мы бомбим. Мы бомбим каждый день.
Чому Польща, одна з найбільших союзниць України, створює певні перепони на шляху експорту українського зерна? І наскільки це може зашкодити Україні?
Юлія, думаю, що про Польщу слушно говорити як про найкращий приклад сусідки України, яка найбільше допомагає Україні, а також турбується, очевидно, за внутрішню ситуацію. І саме Польща фактично стала лідером у цій, як сказано, коаліції п'яти держав, які називають себе прифронтовими, держав, які межують з Україною, а також до них додається Болгарія. І отже, на прикладі Польщі зараз наближається осінь, наближаються жнива у Польщі, коли та країна буде мати, очевидно, своє додаткове збіжжя і не хоче, щоб на ринок Польщі додалося ще і збіжжя України, бо це, очевидно, знизить ціни, якщо наплив буде великий. Тому вже існуючі нещодавно запроваджені обмеження Європейського Союзу на імпорт збіжжя саме у ці 5 країн Польща підтримує, щоб вони були продовжені, з терміну 15 вересня, коли мали би вибігти, до кінця цього року. Важливо те, що наближаються не лише жнива у Польщі, але також і вибори, які мають відбутися до кінця року. І очевидно, що партія при владі хоче показати себе захисницею інтересів польських виборців і, зокрема, польських фермерів. Але водночас поляки стверджують, що вони не хочуть блокувати український експорт, вони не хочуть шкодити Україні. І, зокрема, про певні шляхи виходу з ситуації говорив польський міністр сільського господарства після наради з колегами у Євросоюзі.
Ta nasza tworzenie tej koalicji piątki, współpraca koalicji piątkowej nie jest przeciwko nikomu, jest dla naszych rolników przygranicznych przede wszystkim, ale również jeśli dobrze zbudujemy te narzędzia, to one będą również służyły dla Unii Europejskiej, one będą również służyły dla Ukrainy.
Те наше створення коаліції п'ятірки, співпраця п'ятірки не спрямоване проти нікого, а для наших землеробів насамперед. Але також, якщо ми створимо добрі механізми, то це також добре буде для Європейського Союзу. Вони також служитимуть для України.
Tu mówimy o narzędziach prawnych, narzędziach finansowych, jak również budowania infrastruktury.
Ми тут кажемо про юридичні інструменти, фінансові, а також про побудову інфраструктури.
To jest tam potrzebna budowanie infrastruktury, na sprawa Litwy, Łotwy i Estonii, no to wiadomo, że sprawa torów, sprawa...
Бо, наприклад, справа Литви, Латвії і Естонії – це справа залізничного сполучення колії. Це треба просто збудувати.
Rozmawiali, ja się cieszę z niektórych wypowiedzi, tak jak powiedziałem, ministrów, którzy mówili, że tutaj potrzeba szybkiej decyzji Komisji Europejskiej w tej sprawie, żebyśmy budowali te narzędzia.
Говорили про те, що потрібні швидкі рішення Європейської комісії у тій справі, щоб ми будували те знаряддя на майбутнє. Мені здається, що це вдасться.
Якщо коротко, чи може така позиція цих прифронтових країн нашкодити Україні?
Може, якщо не буде вирішена проблема, якщо не буде знайдено способів транзиту українського збіжжя таким чином, щоб воно не осідало в окремих країнах і не створювало проблеми. Один зі способів – це, наприклад, субсидії для перевезення українського збіжжя суходолом, щоб зробити транспортування дешевшим, щоб зробити українське зерно рентабельнішим на світовому ринку, також створення нових шляхів, наприклад, залізничного сполучення до країн Балтії. Литва, Латвія, Естонія заявили, що дуже хочуть транспортувати українське збіжжя через свої порти. Треба лише його туди доставити.
Мне кажется, для Польши достаточно будет пару прилетов калибров и искандеров, чтобы они поняли, что никто за них не заступится в НАТО, и это их личное половое дело, вот как разбираться с соседом, с русским.
Якщо Україна отримує на Вашингтонському саміті запрошення до НАТО і гарантії безпеки, війна, якщо не закінчиться, так локалізується. Це я вам гарантую. Я просто не впевнений, що це відбудеться. Але якщо ви хочете знати, який крок до закінчення війни, це отримання Україною запрошення до НАТО на Вашингтонському саміті раз, це гарантії безпеки від Сполучених Штатів і Великої Британії, ядерної безпеки, хай часткові, два, хай ці гарантії безпеки охоплюють ту територію, на якій не ведуться інтенсивні бойові дії, але вони можуть бути надані. Це локалізує конфлікти, це створює умови для перемовини, для його завершення. Я це неодноразово говорив, повторюю ще раз. Якщо цього не буде, я взагалі не розумію, от для мене це головніше. Сама ця ідея що після українського контрнаступу відбуваються перемовини України і Росії, мені завжди здавалося чистою маячнею. Вдалого контрнаступу, невдалого. Хто вам сказав, що Путін піде на ці перемовини, якщо війни немає на його власній території? Навіщо йому це потрібно? Він може відмовлятися від перемовин за будь-якого результату українського наступу. Я завжди казав, що Збройні сили України створюють умови для політичного рішення. Не російського, а західного. Українські збройні сили, коли виходять на державні кордони нашої країни або на якусь лінію зіткнення, звідки вже не можуть росіяни нападати на нас, вони створюють умови для нашого прийняття в НАТО, для гарантій безпеки нам. Але вони не створюють умови для перемовин з Володимиром Путіним. Володимир Путін не збирається до жодних перемовин. І зараз, я так розумію, що це те, що почав розуміти Захід. Розумієте? Це важливий момент. І до цього моменту ми мали колись прийти. Я теж вважаю, що ми, в принципі, стоїмо на порозі довготривалої війни. Питання тільки, чи буде це війна високої інтенсивності, чи буде це війна низької інтенсивності. Якщо врахувати ті воєнні ресурси, які має Російська Федерація на сьогоднішній день, ми можемо, в принципі, сказати, але це не зі мною треба говорити, а з воєнними експертами, що можливостей для війни високої інтенсивності у Російської Федерації вистачить, умовно кажучи, на наступні 1,5-2 роки. А потім може прийти час війни низької інтенсивності, але це все одно буде війна з бойовими діями, з лінією зіткнення, з обмінами якимись діями сторін, з ракетними бомбардуваннями, з безпілотниками, можливо, на території обох країн. І скільки це може бути, одному Богу відомо. І якщо ми хочемо це припинити, я ще раз скажу, ми маємо поставити Російську Федерацію перед загрозою конфлікту з колективним Заходом. Ми не можемо одні, розумієте? Це проста історія, це гра престолів.
Розумію.
От були ці ходоки, був нічний дозор за стіною. І були одичалі, які боролися з цими ходоками, мертвяками, і не допускали їх до цієї стіни, тому що це загрожувало їхніх інтересам. Ми зараз в ролі цих одичалих, тому що ми не за стіною безпеки. Ми прямо в голому полі з цими мертвяками боремося. Нам треба потрапити за стіну в наступній серії. Пам'ятаєте, вони потрапляли за стіну, одичалі, і переставали бути загроженими з точки зору свого існування. Це наша задача. І стати нічним дозором за стіною.
Не пустити мертвяків за стіну, але самим бути за нею. Ось вам і вся історія.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.